Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про зовнішню та внутрішню політику. Звичайно, звернемо увагу на ось ці заяви, які зараз лунають, і багато з них стосуються саме України. Поговоримо про зустрічі із Трампом в тому числі. І ось цікаво, що це означає, які зараз стосунки, відносини, вірніше, між Європою та Сполученими Штатами. Тарас Загородній, політтехнолог, разом з нами на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Розпочнімо з того, що має відбутися сьогодні. Сьогодні нібито російська та американська делегації мають провести другу зустріч у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріаді. Принаймні про це пише Die Zeit. Хто саме братиме участь у цьому діалозі, наразі не уточнюється. Лише наголошується на тому, що це стане продовженням тих переговорів, які відбувалися 18 лютого між делегаціями на чолі з головами зовнішньополітичних відомств Сергієм Лавровим та Марко Рубіо. Пане Тарасе, враховуючи, що це от вже буде друга зустріч, і після першої зустрічі ми чули заяви Трампа і про рідкісноземельні копалини, і Трамп диктатором Зеленського назвав. Як ви вважаєте, що зараз буде обговорюватися, і чи от серед цих заяв, які лунали з 18 лютого, чи є якісь такі референсні точки, від яких будуть відштовхуватися росіяни та американці?
Ну, давайте так, давайте ще прояснимо ситуацію, що відбулося ще, ну от, те, що говориться, а те, що в дійсності відбувається, так? Давайте так, там цікаво ж відбулася історія, Медведєв вже скаржився Трампу на те, що українці влупили по КТК, ну це коли СБУшники дрони ж запускають свої, да? І Медведєв влаштував істерику, що ось укусили кормящую руку. Ось це по КТК, це Каспійська транспортна система, по якій, яка належить в тому числі американцям, через яку американські компанії качають нафту, яку вони видобувають в Казахстані. Так ось, ніякої реакції немає. Це ми перше повинні розуміти, да? Тобто нам ніхто не компостує мозок і не може заборонити бити по території Російської Федерації. Це означає, що важелів впливу у американців і у росіян на Україну немає. Так? Тобто ми в дійсності є менеджерами цих перемовин. Вони можуть говорити все, що завгодно, але без України вони нічого зробити не можуть, і без Європи в тому числі. Перше. Друге, те, що Трамп отак от наїхав на Зеленського, я вважаю наслідком того, що він побачив хотілки росіян, Зрозумів, що виконувати він не збирається і не буде, бо зовсім втратить будь-який авторитет навіть у Сполучених Штатах Америки. І тому вирішив по своїй старій традиції, а це у нього все в книжках написано. Я ще в інтерв'ю десь декілька місяців тому говорив, що Трамп спробує взяти Україну на понт, теж спробує це зробити, але і тому він подумав, що Зеленський чомусь слабка ланка в цьому ребусі, так, давайте будемо качати Зеленського. Але він отримав неочікувану, я думаю, для нього реакцію. По-перше, за Зеленського вступилася вся Європа. Британці взагалі сказали, що у нас виборів не було з 36 по 45 рік і нічого, демократія не стала в небезпеці. Далі, а без Європи у Трампа будуть проблеми у боротьбі проти Китаю торгівельної в першу чергу. І тому в даному випадку показало, що в тупіку все знаходиться. Більш того, росіяни, у них же проблема, вони ж не можуть зупинитися. <laughs> Вони ж висувають нові нові вимоги. Вони думають, якщо з ними один раз поговорили, то це ознака слабкості. Лавров, наприклад, виступив проти ідеї Трампа, що на території України повинні бути миротворці. Захарова там взагалі заявила, що давайте НАТО буде скасовувати рішення Бухарестського саміту 2008 року. Тобто росіян несе. Те, що ні про що не домовилися, немає ніяких домовленостей, говорить про знову таки от вчорашні виступи Путіна. Він вже починає торгуватися з Трампом, і там говорить: ну візьміть хоча б рідкоземельні метали. Проблема в тому, що Путіну немає що віддати Трампу, а Трампу немає що запропонувати в дійсності не Путіну.
Пане Тарасе, угу. А я б хотіла тут уточнити, давайте завершіть, я про рідкісноземельні метали уточню ось ці.
І тому, Далі Трамп спробував взяти на понт Зеленського з тими рідкоземельними металами. Зеленський ввічливо сказав ні. Ми так не будемо робити, тим більше ви нічого не обіцяє, в обмін на що. І тут знову-таки Трамп намагається показати, що у нього є більше важелі впливу на Україну, ніж воно в дійсності є. Але це не означає, що в Україні повинна бути антиамериканська та істерія, як деякі товариші у нас там обзивають його фашистом і так далі. Ні, я категорично проти цього. Ми залежні від американців по зброї, в першу чергу. Ми не виробляємо ракет для патріотів. Ми не виробляємо ракет, ми не виробляємо запчастин для F-16 і багато чого іншого. Тому слід не лаятись, а робити все, щоб все врешті-решт Трамп був змушений іти на допомогу Україні. А передумови для цього є. Чому? Тому що його позиція викликала в тому числі протести в республіканській партії в першу чергу. Преса починає його всередині США, теж вже навіть консервативна преса починає задавати запитання, що Путін є ворогом, а не Україна. І це теж впливає на його відчуття. Головне, що він не головний, і він впадає його авторитет. І це дуже вагомий важіль тиску, який теж повинен грамотно використовувати Україна. Не лаятись, як у нас деякі тут товариші пропонують. Та давайте будемо посилати всіх там і так далі. Ні, ми не повинні посилати, ми повинні грати на двох полях, на полі ЄС і на полі США. Тим більше без США у нас немає зброї, яка б дозволила закривати критичні речі. Ну, принаймні, станом на зараз. <clears throat> І тому, якщо вони там будуть зустрічатися, а це не має ніякого сенсу без України та без ЄС вже.
Пане Тарасе, от якраз якщо говорити про ось цю угоду, Трамп анонсував зустріч з президентом України, сказав, можливо, цього тижня, можливо, наступного тижня, але він анонсував цю зустріч як для підписання угоди щодо копалин. Тобто, чи є тут певний тиск все ж таки з боку Сполучених Штатів? І тут одразу ж кремлівська цвіль заявляє, що вона так само готова співпрацювати з іноземними партнерами у сфері рідкісноземельних металів на тимчасово окупованих територіях. Тобто, чи немає тут такого тиску з боку Сполучених Штатів, мовляв, давайте підписуємо, ми принаймні вам будемо гарантувати, що ось ці території, які не окуповані, вони окупованими не стануть, але з Путіним вони домовляються про окуповані території.
Ну, давайте, це ще раз говорить, що ніяких домовленостей США конкретних немає. Якщо Путін починає вже пропонувати, давайте, ну це фактично, говорячи цим блатною мовою, як у цього, у Путіна, це пов'язати кров'ю називається. Давайте ми разом будемо брати участь в розграбуванні України. Я думаю, що це занадто навіть для Трампа. Я сумніваюся, що вони піде навіть на такі угоди. Тим більше, що є поганий досвід все ж таки співпраці багатьох інвесторів в Росії, коли просто забирався бізнес. І те, що він там пропонує, от у нас тут є рідкоземельні метали і так далі. Ну, це знову-таки спроба щось продати для того, щоб якось перетягнути Трампа на свій бік. Але проблема Росії в тому, що вона дуже залежна від Китаю. І те, що вони обіцяють, що вони будуть воювати проти Китаю, будуть союзником, це міф.
А у Китаю є достатньо важелів тиску на Росію для того, щоб не допустити цього. І рано чи пізно, ну, тобто зараз йде удари головою об бетонну стіну і намагання знайти якийсь консенсус, так? Але я впевнений, що ми повинні допомагати, в тому числі Трампу, зрозуміти його помилку, що Україна не слабка ланка. Ми не настільки залежимо від США з багатьох параметрів зброї в дійсності, як хоче показати Трамп. І якщо ви хочете рідкоземельні метали, то конкретика повинна бути. Зброя де? Як, до речі, і з цим, як і, до речі, з цим, із виборами. Якщо виборів немає, точніше, зброї немає, то до чого тут вибори? І багато чого іншого. Тому, звичайно, що це намагання Путіна знову таки хитнути Зеленського, коли він там починає говорити, що там Зеленського щось не люблять і так далі. Але я підозрюю, що нічого не вийде, а тому що реальних важелів тиску на Україну зараз, як це не дивно, немає, бо нас суб'єктними робить виробництво нашої зброї в першу чергу. А далі починається вже цікаво. От я бачу повідомлення, що ЄС пропонує свою угоду більш вигідну.
Ось, я про це теж хотіла уточнити.
Да, і це,
А ось це демонстрація, ось те, що вони кажуть, а давайте ми також зайдемо в цю умову. Це демонстрація Сполученим Штатам, що дивіться, ми не лишимо Україну саму.
ну,
Це демонстрація підтримки, чи все ж таки тут теж, знаєте, реальність і готовність до якоїсь співпраці з Україною і видобування цих копалин?
дивіться, наше завдання торгуватися. Ми повинні розуміти, Захід – це торгівля. Я думаю, що Трамп вже трохи перегинає палицю з європейцями, в тому числі Рубіо, принаймні, вже телефонував європейцям, там намагався заспокоїти, коли він наїхав так на Зеленського. Чому? Тому що європейці раптом можуть бути об'єднані. А якщо вони прокинуться, якщо вони позбавляться залежності від зброї, наприклад, американської, то американські корпорації втрачають прибутки. Далі, оце вимоги Трампа, давайте 5% ВВП. Європейці скажуть, ну якщо 5% ВВП, навіщо тоді Сполучені Штати Америки взагалі нам потрібні, так? Тому що вони зараз можуть прийти до правильної думки, що, наприклад, наявність української армії, наявність польської армії, наявність там ще якісь там, ну, умовно, миротворців, ну, а виявиться, що європейці самі можуть впоратись з власною безпекою. І тут починається тонке питання. Американці ж зовсім не хочуть позбавлятися важелів тиску на Європу. Вони зовсім не хочуть іти з Європи. А тому що якщо ти не контролюєш, не твої війська не знаходяться на якійсь території, не продаєш зброї, немає важелів тиску. А без європейців у Трампа не вийде боротьба торгівельна війна проти Китаю. І тут США, я думаю, теж вже починають десь задумуватись. Принаймні, я впевнений, що і тиск всередині на Трампа почнеться, і наше завдання перевернути його в правильний бік і показати, що Путін його обманює і не збирається нічого робити. А так, це правильна думка. Європейці, наприклад, можуть прийти до правильної думки. А Україна ж може ще так сказати. Слухайте, від вас там Трамп просить 5% ВВП, да? А давайте ви, наприклад, проінвестуєте наш ВПК, ну там на 20 мільярдів, припустимо, да? Ми вам наштампуємо ракет, дронів сучасніших, краще, до речі, ніж американських. Вони ж у війні реально їм не відбувалося, у нас багато чого модернізується.
Ну так, але тут питання наших потужностей, чи у нас їх вистачить, пане Тарасе?
Є, та у нас недозавантажено 40% підприємств. Недозавантажені, тому що немає грошей. У нас уряд втикає замість того, щоб дозволити експорт, щоб зароблялися гроші, так і працювали виробничі цикли. Він удає, що начебто нічого не відбувається, так? Не забезпечує в тому числі страхування військових ризиків та багато чого іншого. І тому в цьому випадку є простір для гри, є і простір для тиску, в тому числі на Сполучених Штатах Америки. Вони не всесильні. І це показує голосування в ООН, це показує те, що тиску, важелів тиску на Україну немає. Ну не може Трамп заборонити Україні штампувати свою зброю і довбати по території Росії. А про що тоді ти з росіянами домовляєшся? Про рідкоземельні метали? Так ну спробуй з ними домовитись. Вони ж будуть вимагати, щоб Україна скоротила армію, щоб припинила бити по території Росії. Україна скаже, та ми цього робити не будемо. І на цьому всі перемовини і так, вони і так вже досить важко йдуть, і вони не закінчаться фактично.
А ось ці заяви, до речі, з боку Китаю я також чула, що, мовляв, так, Китай виступає за мирне врегулювання і що давайте от разом ми, тобто Китай, Росія, Сполучені Штати. І на цьому тлі ми бачимо зустріч президента Франції Еммануеля Макрона з президентом Сполучених Штатів. Та, і ми бачили, що насправді вони були доброзичливі один до одного, але ось у них були різні розбіжності, і Макрон, він спростовував заяви Трампа прямо при ньому. Трампу, видно було, це не дуже приємно. Чи не з'явився певний розкол все ж таки між Європою та Сполученими Штатами, і чи не спробує цим скористатися, власне, той самий Китай, який наразі просто сидить, спостерігає, а насправді може в цьому всьому виграти?
Давайте так. Китаю цікаво, щоб перемовини з приводу Росії між США відбувалися з ним в першу чергу. <laughs> Він хоче бути головним модератором в дійсності.
Цього це раз. Друге, ну, чи є тертя? Є, але говорити про розкол, ну тут я ж говорю, Трамп явно вже перегинає палицю, це вже стає очевидним. А тому що, от як, наприклад, німці говорять, а чому б ядерні гарантії не дала б Франція, наприклад, Європі, а Британія, припустимо. А виявиться, можуть прийти до такої думки, що Німеччина може дати грошей, наприклад, Франції та Британії для того, щоб вони розширили свій ядерний арсенал. І тоді виявиться питання, навіщо тоді нам Сполучені Штати Америки в такому форматі, якщо вони не хочуть нести відповідальності, а змушують, ви ж повинні розуміти, там же ж такі ще питання. Американці хочуть роздягнути Європу. Вони хочуть, щоб всі високотехнологічні компанії поїхали в США. В обмін на ні на що вони давати не збираються, да? Ну, поки що в такому форматі, як от з Україною. Давайте нам рідкоземельні метали в обмін ні на що. І багато чого іншого, і так далі, і так далі. І тому не так все просто в дійсності у американців, як Трамп хоче показати. І тут, звичайно, що коли вони побачать, що європейці скажуть, ну добре, не треба, але ми, наприклад, не будемо, ми краще у себе, наприклад, оборонку зробимо, так? Розширимо виробництво, будемо більш самодостатніми, візьмемо в долю Україну. Українська армія буде гарантом безпеки Європи. І тоді важіль тиску американців, що ми приберемо американський контингент, ну, буде виглядати, ну, прибирайте. <laughs> А тут же американці, ні, ні, почекайте, ми так не домовлялися. Тут, ну, явно перегинають палицю, явно перегинає палицю в цьому випадку, тому що в спілкуванні з Путіним і зі всіма іншими, ну, достатньо вже, ну, достатньо швидко. Я підозрюю, що через місяць ситуація може сильно помінятися, тому що, от ви правильно сказали, коли Макрон приїжджає і при ньому його виправляє, от що, на що реагує Трамп, це его його, да? Що він не бездоганний, що він не король, він же себе королем там, бачите, вважає і так далі.
Але з іншого боку, це його може образити, і він може розізлитися на це.
А що він зробить? Ні.
Ну, дивіться, зараз з'явилася заява, я тільки нюанс.
Я вам говорю.
Зараз з'явилася заява президента Польщі Дуди, що він скасував проведення двох самітів Євросоюз України, Євросоюз США, і він сказав, ми шкодуємо, але нам доведеться їх скасувати. Він не пояснив чому, але ми пам'ятаємо, що Дуда не так давно зустрічався з Трампом. Може, це певним чином Трамп так ображається на Європу і каже, не треба цього робити.
Ну, що значить ображається? Європа йому потрібна. Без Європи він не може, наприклад, вв'язуватись в повноцінну торгівельну війну з Китаєм. Бо якщо Європа тут не підтримує, тут ще багато чого інших питань буде. Не так все, знову-таки, важелів тиску на Європу зараз немає. Якщо він там почне тарифну війну, може отримати відповідь. Європа піде більше на співпрацю з Китаєм, і тоді все буде нівелюватися. Це раз. Далі, немає важелів тиску на Україну. Ну, немає, просто немає. Чи може там, наприклад, там Старлінки відімкнути? Ну, теоретично можливо, але он там наші фахівці говорять, а ми буде важко, але можемо організувати альтернативну систему. Тоді авторитет, тут ж повинні розуміти, тут авторитет головне. Авторитет, вірять тобі чи не вірять. Якщо ти втрачаєш довіру, то його буде важко відновити, доведеться купу грошей ще інвестувати, щоб повернути довіру це. Тому не все так просто. Стосовно скасування саміту, ну немає. Ну, вчора вон приїжджали європейці до України. Вчора ж було засідання G7, де був присутній Зеленський. І де Трамп теж присутній був з Макроном. Макрон поряд сидів з ним в овальному кабінеті. Був онлайн зустріч. Ми про це ці деталі теж випускаємо з вигляду, так? І так далі. Тому не все так просто, як хоче показати Трамп. Він, ну, людина любить, ну, він так веде перемовини. Трамп такий, який є. Я категорично, знов-таки, проти, коли його тут у нас деякі діячі фашистам називають, що маска, все інше. Шановні, ні, вони такі, які є, і у нас є залежності в багатьох питаннях. Нам потрібна співпраця, нам потрібно перевернути Трампа навпаки, щоб він всі своєю тушею навалився на Росію. А така можливість існує.
Пане Тарасе, а ось ця можливість, як ви бачите, коли вона може з'явитися і чи може таке статися, що Трамп сам прогавить цю можливість, коли Росія і Китай обведуть його довкола пальця? Ну, тому що ми зараз вже бачимо, що Росія так стала, вона ніби пропонує Сполученим Штатам, а потім вона міняє певні заяви, так?
Да, я ж говорю, ні, росіян несе. Ви ж в чому проблема росіян?
Так, але коли це зрозуміє Трамп?
Ну, я думаю, що скоро. Я доведуть, критика всередині партії, а критика консервативних ЗМІ і так далі. Це буде, от чого не терпить Трамп, коли всі сумніваються, що він великий ковбой, що він головний там. Да? Тут показують, ну, ти не головний, от підточують. Демократична преса його, звичайно, опльовує, ну, звичайно, у них така робота і так далі. Консервативна. Це впливає на поведінку і так далі. Зараз там європейці, ці оборонні компанії скажуть: почекай, слухай, так якщо європейці зараз будуть самодостатніми, ми ж будемо втрачати прибутки в Європі. Що значить, ми, наприклад, не будемо постачати зброю Україні, наприклад, да? А це ж буде підкошувати наш авторитет і багато чого іншого. Тому не так все просто. Нам зі спонсорами треба в дійсності розмовляти І там зовсім інша буде розмова, ну, спонсорами Трампа в тому числі. Як ви говорите, судячи з динаміки, я думаю, що через місяць взагалі може бути зовсім інша обстановка.
Ну, будемо стежити за цим і, звичайно, через місяць обговоримо це з вами в ефірі. Тарас Загородній був разом із нами на зв'язку. Я ж дякую усім тим, хто був присутній на нашій розмові. Напишіть свій коментар, можете залишити своє запитання, підпишіться на канал. Дякую і до зустрічі.